Доброго дня! З вами салон меблів «Світ Комфорту». Сьогодні ми розповімо, як відбувається співпраця з нами та які основні переваги. Щодо співпраці, ви залишаєте заявку з вашим іменем та номером телефону. Наш менеджер обов'язково зателефонує вам і безкоштовно проконсультує стосовно моделі та розміру дивана і обере ту тканину, яка підійде саме вам. У вас буде свій персональний менеджер, який з радістю допоможе вам у виборі і дасть відповідь на всі ваші запитання. Які ж основні переваги? Безкоштовна доставка по західному регіону України та вигідні умови доставки в інші області, гнучкі варіанти оплати та оплати частинами без відсотків. Ви отримаєте свого персонального менеджера, який завжди буде з вами на зв'язку. Тому залишайте заявку, ми з радістю допоможемо вам у виборі.